Доброго дня, дорогі друзі! З вами знову Артур. І, ну, як бачите, у мене трошки темно, ну, тому що із-за того, що російські свинособаки люблять вести себе як терористи та бити по громадянській інфраструктурі, так, критично важливі. Це електростанції, ГЕС і тому інше. Іноді виключ... вимикають світло, тому що, ну, щоб не, не нагружати і так досить зламану електросистему в країні. Але це все не важливо. Все буде добре. Е, сьогодні, одинадцятого листопада, місто Херсон офіційно знову під контролем України. І тому я вам хочу сказати: слава Україні! Слава Збройним силам України! Та всім героям, волонтерам і всім-всім-всім, які працюють день і ніч для того, щоб ми з вами перемогли. Всім їм слава! А русские свинособаки, которые кричали, что будешь встречать Новый год с Владимиром Владимировичем, пошли бы к чертовой матери, к нехорошей маме. И, как я и сказал тогда еще, хрен вам, а не Херсон. От Херсона вы получите только хер. А з вами був Артур. Слава Україні! Слава Збройним силам! Підписуйтесь на мій канал, якщо вам стане цікаво. Все буде Україна! Все буде Україна! До побачення!